Всім привіт, привіт, мої хороші. Зараз, зараз я буду в кадрі, зараз. Так, мені ж потрібно, щоб ви мене бачили. Зараз я всі, всі подушки під п'яту точку. Так, окей. Я сьогодні в такому платічку ейч енд ем. Воно таке легеньке, легеньке, легеньке платічко. Все, почали говорити. Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Забула. Жара, жара! Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Про що сьогодні хотіла з вами поговорити, що хотіла вам розповісти, якими думками з вами хотіла поділитися. Нарешті, нарешті, мої хороші, я можу от більш-менш нафарбуватися, тому що була така жара, така жара. Коли я бачу відео, що двадцять дев'ять градусів, тридцять градусів, яка спека, як з такою спекою. Ах, ні, ні, мої хороші, це не спека. От коли сорок два градуси, а відчувається як п'ятдесят два градуси, оце спека. Коли ви вдихаєте гаряче повітря, от, і видихаєте гаряче повітря. Коли ви не можете от зовсім жити, оце спека. Зараз приблизно тридцять чотири, трішечки спав градус повітря і можна нафарбуватися, тому що якщо я в цьому відео буду навіть вдома не нафарбована перед вашими голубими екранами, то це відео вийде зовсім нудне, з моїм нудним ненафарбованим обличчям. Як казав Кернес Добкіну, хто з Харкова, той розуміє, <laughs> Міша, зроби... Ні, він казав російською. Міша, у тебя скучное лицо, тебе денег не дадут. Так от, коли я не нафарбована, в мене сумне обличчя. І я вже не хочу з цим боротися, мені дуже багато вже років, щоб боротися з цими комплексами, я себе не нафарбовану не сприймаю, не сприймаю. Отак, я себе сприймаю тільки нафарбовану і доглянуту. Окей, мої хороші, починаємо, починаємо розмовляти. Але в цьому відео ви мене побачите і не нафарбовану, так що не лякайтеся. Так. Ну що, Італія, Рим, аномальна спека, аномальна спека. От ми пережили, я не знаю, що буде у серпні, але у липні ми таке пережили, я, я особисто таке пережила, тому що спека – це дуже особисто, хто як переносить. Я дуже важко переношу спеку.
І я зрозуміла, що тридцять градусів я ще можу жити, тридцять два градуса я ще можу дихати. От зараз тридцять чотири градуси я ще можу нафарбуватися і з вами розмовляти, але сорок два градуси, я не знаю. Я стаю як от амьоба якась. І в сорок два градуси я ще керувала автівкою, і моя автівка, вона не, не вспівала, кондиціонер моєї автівки не вспівав оцей воздух зробити холодним. І тому я докачувалась до свого басейну. Ах, така варена, ніяка, ну ви побачите. Ви побачите в цьому відео. Так от, аномальна спека в Італії. Італійці кожного року отак хапаються за голову, за серце. Боже мій, боже мій, е, прийшла знову зненацька, отак раптово, кожного року, кожного року влітку, отак раптово така аномальна спека з Африки. Оце повітря з Африки. Е, взагалі Африка робить дуже багато шкоди Італії, і таке близьке місце розташування Африки до Італії робить дуже-дуже багато шкоди. Я, я зараз не кажу про іммігрантів, я зараз кажу тільки про е, кліматичні умови такі. Е, два циклона, мої хороші, два циклона ми пережили, і зараз, мені здається, другий ще не закінчився, оцей Хорон. Перший циклон був, йому дали назву Цербер, а іншому дали назву а, Хорон. Так от, італійці кожного року дивуються, боже мій, знову аномальна спека прийшла. І по новинам попереджають, що без негайної необхідності не виходьте з дому. По новинам попереджають, що люди, у яких хворе серце, у яких проблеми з сердечно-судинними захворюваннями, щоб вони були вдома, при закритих вікнах, щоб кімнати будь-яким чином прохолоджувались, тобто це кондиціонери, вентилятори. В нас два вентилятори, і то їх дозволяють мені в... увімкнути тільки тоді, коли вже все. Вже навіть моя маман, яка у сорок градусів може поїхати на пляж і там засмагати і бултихатися у морі, навіть вона лежить пластом і каже, ладно, гаразд, вмикни вентилятор. Але вентилятори тільки гоняють оце горяче повітря і все рівно дихати неможливо. Тому, мої хороші, якщо ви збираєтесь приїжджати в Італію на заробітки, на, там, не знаю, на знайомство з італійцем, на відпочинок, ви повинні розуміти, що таке жара. Ви повинні дуже критично ставитись до погодних умов, щоб потім ця подорож для вас не виявилась трагедією. Так, що я ще хотіла сказати? Сказати. Зараз горить Сицилія, Палермо. Мені здається, через неділю почне горіти Рим. В мене є відео на каналі, одні з перших. Я показувала, як горить Рим, пригороди Рима, як гелікоптерами гасять оці пожежі, як мене пожежники чи пожарники, ні, пожежники, вони мене відганяли <laughs> з місця пожежі, тому що я дуже близько була припаркована до епіцентру возгорання. От я ж хотіла вам зробити відео.
Тому, мої хороші, я вас застерегла. В мене від серця зараз відлягло. Я вам сказала, а там вирішуйте самі. От, е, потрібно вам в Італію чи не потрібно їхати. Італія дуже різноманітна, дуже різноманітна. І мені здається, що кожен куточок Італії, він, знаєте, має свій мікроклімат. Тому я зараз кажу про Рим. Рим і Римська область і регіон Лаціо. От я зараз кажу про це. Тому що ви від'їдете трішечки, наприклад, в сторону е, ну, добре, Абруццо, наприклад, регіон Абруццо, там же гори і там же м'якше. Оця жара вже так не сприймається. Тобто зараз ми говоримо про Рим та його оце околиці, околиці Риму. Для мене взагалі, чому я хочу поїхати з Риму навіть в маленьке містечко, мені дуже подобаються італійські маленькі містечка, я не хочу жити в столиці, тому що, як моя Гануся каже, ні, для мене тільки Рим, тільки Рим – це столиця, я хочу жити у столиці, вона сама з Кишинева, і може тому вона така столична дівчина і хочу жити в столиці. Ні, мені подобаються маленькі е, італійські містечка, але там на півночі. Вони дуже охайні, вони такі чистенькі, вони такі орядні, знаєте, ну, це якась така казочка. Але тільки влітку. Взимку там може випасти стільки снігу, і ви будете заблоковані на дорозі. Ну, це про сніг ми поговоримо в іншому відео, а зараз ми говоримо про спеку. Так от, у Римі я можу жити тільки три місяці. Більш-менш е, функціонувати, працювати, от так от, активно жити, активно три місяці. Це, і якщо ви туристи і хочете побачити дійсно, насолодитися Римом, а у Римі є що подивитись і де погуляти, тому це а, середина вересня і цілий жовтень. Рим ваш дуже чудовий, дуже гарний такий, знаєте, і температура повітря буде, ну, така для вас приємна. <laughs> Ви багато що побачите. Якщо ви приїдете у Рим зараз або у липні, ви Рим проклянете. І інші півтори місяця – це цілий квітень і е, половина е, травня. От тільки ці три місяці особисто я е, можу нормально існувати у Римі. От. Так що ой, зараз я з вами поділюся враженнями, як я отака, по такому пеклу сорок градусів я їду в басейн, тому що, блін, заплатила, заплатила, треба їхати. Всім привіт, мої хороші! Я приїхала на чергові заняття у басейн. На вулиці тридцять вісім градусів, мої хороші, тридцять вісім градусів пекла. І такої, знаєте, вологості, вологості. Ось. І оця спека, вона робить з людиною ніщо. Ну, тобто, <laughs> із людини робить ніщо. Ти як варена курка цілий день. Слава тобі, Господи, що мені дозволили користуватися вдома вентилятором. І я, от, знаєте, як маленькою дитиною із кімнати в кімнату я переходжу з цим вентилятором. А, Звичайно, такі корінні італійці, аборигени, <laughs> вони вже навчилися боротися з цією спекою. Люди розумні, скажімо так. Що вони роблять? Вони просинаються. Отака спека у Римі, принаймні у Римі, вона десь приблизно, ну, може, півтори місяці. От треба перетерпіти от саме таку спеку, тому що навіть вночі це тридцять градусів, тридцять-двадцять дев'ять градусів. Ось. І що роблять італійці? Вони рано вранці прокидаються десь о шостій, може навіть раніше. Вони відкривають всі вікна, двері, щоб квартира, будинок, щоб вони провітрювались. От, тому що за ніч е, температура знижується. Ось. І потім отак от квартира стоїть приблизно десь годину, дві. І коли перше-перше таке сонечко вже починає припікати, вони закривають на цілий день все, вікна, двері, е, знаєте, опускають оці серанти, е, щоб у кімнатах була темінь. Знаєте, темно-темно, щоб було. Темно-темно. Ок. Окей, а потім вони включають кондиціонер і отак от цілий день під тим кондишеном. Або й на роботу їдуть, знаєте. І потім вже увечері, десь о восьмій, ой, Боже, я отак от з вами розмовляю і сама вже вся мокра. О восьмій знову відкриваються вікна, двері. І отак потихеньку ти можеш прожити півтори місяця. Оці самі спекельні у Римі. Це приблизно липень і половина серпня. Ось. В цьому році ще, знаєте, не так було дуже спекотно, тому що майже весь червень був більш-менш нормальним. Більше ніж тридцять два тридцять один градус не підіймалась температура, а от зараз вже почалося. В наступну неділю і суботу буде вже сорок два градуси. Я не знаю, як я це витримаю. І оця спека, вона досить себе робить. Ти не можеш двох слів зв'язати, такі думки в'язкі, знаєте. Ти можеш тільки отак от тупо <laughs> втулитися в телефон і дивитись відео або фільми, і бути біля е, вентилятора. Ось. Так от, я приїхала у басейн тільки тому, що я заплатила. Приїхала по такій жарюці. Оце, що в мене шумить, це я включила кондиціонер. От. І оця спека, що вона зробила? По-перше, я забула вдома е, окуляри від сонця, і я їхала як сліпий кріт, отак от, навмання, знаєте, на осліп їхала. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. Тебе засліплює сонце. І потім я включила, увімкнула замість кондиціонатори, я увімкнула вентилятор в машині. Я така ще їду, думаю, та коли ж воно буде вже, потік воздуха буде холодний? Чому така жара мені у, в обличчя? Ой. Оце тому, що отака жара, отака спека, що ти не можеш навіть думати, думати не можеш. Багато на цей період італійці виїжджають у гори, м, орендують е, будиночки біля моря, там все ж більш свіжіше. А отут, от у кам'яних джунглях, і це пекло. І навіть, знаєте, Рим, він о, літом він стає жовтим, як восени, тому що сонце настільки нещадно все випалює, що жах. Так, мої хороші, всі. Так, да. Е, пішла я. Пішла я в басейн, пішла в басейн, трішечки подригаю руками, ногами і додому. Але ні, мені ще потрібно в магазин, боже. У мене м'ясо закінчилось, у мене закінчилися там засоби гігієни, зубна паста. М. Окей, все, мої хороші, чао-чао. Всім привіт, всім привіт. Приїхала дуже рано у басейн. Ось бачите, таке містечко знайшла на парковці під такою оливою. А ну, зараз побачимо. Так, як тут відкривається. Опа. Ось бачите, чудова оливочка. Навіть є, а ну, фокусуйся, є вже ягідки. Ось бачите, але ще зелені. Ось. <laughs> Ось бачите, машина розумничка не випускає мене, доки я не витягнула ключі. Ось, отак от. Трішечки відкриємо двері. Фу, дверцята. Ви знаєте, така спека, така спека, така жара. Фу, сил моїх більше немає. Причому ця така спека, вона прийшла е, от саме в Європу. І в Італії зараз, я не знаю, пропріо жити неможливо. Може, десь у горах високо. Я дивлюсь, скільки градусів зараз е, в Торіно, у Мілані, і тоді і е, ближче до гір, от, до Альпів. Боже, як я хочу туди поїхати, як я хочу. Ох. З ким? З ким поїхати? Зараз за бортом тридцять вісім. Поки я буду стрибати в басейні, там дригати руками-ногами, вже буде тридцять дев'ять. Тому я не можу заїхати навіть ні в який магазин. <laughs> Тільки-тільки додому, потихеньку, тому що коли така спека, ти як квашня. Знаєте, коли я бачу відео на кшталт, що ой, тридцять градусів, як пережити цю жару, мені смішно, <laughs> мені смішно, тому що тридцять вісім, а вважається як сорок п'ять. Розумієте? От він мені пише отут додаток на телефоні, що тридцять вісім градусів, а вважається, що сорок п'ять. І до того всього, що і ти не дуже себе почуваєш, і що в квартирі, де ти живеш, не досить така здорова атмосфера, скажімо так. От, ще й така спека, дуже важко. Пишіть, як ви цю спеку переносите. Мені не допомагають вентилятори. В цій квартирі немає кондиціонера. Дев'ять років я вже прошу. І я навіть сказала, що я його куплю, і за мої кошти його будуть там чистити. Ну, я не думаю, що там треба дуже багато щось робити з тим кондиціонером, тому що вентилятори він не рятує. На що моя маман сказала, що Нічого не потрібно, що не так воно і жарко. Ну, знаєте, це навмисно так от робити, от, гадость навпаки називається. Ось, і що така жара, ну тільки місяць, а потім сопортабілі, тобто можна і потерпіти. От. Але за місяць можна і коні двинути, знаєте. Так, жарко, жарко, жарко. Окей. Окей, мої хороші, поїхала я, поїхала я, вже пішла я е, перевдягатися. І в таку прохолодну водичку. Потім буде ще горло боліти. Подивимось. Чао-чао! Так, мої хороші, як я вже сказала, звичайно, кожного року приходить ця спека. Знаєте, приблизно десь з половини червня до половини серпня. От два місяці отаких спекотних, коли з тебе лється все, <laughs> коли ти варена, коли ти така інпеція, тобто на шматочки розібрана, коли тобі важко говорити, тобі важко думати, ти не хочеш їсти, ти не хочеш жити, Боже, це дуже важко. Знову ж таки, це дуже індивідуально, хто як відноситься до спеки. Наприклад, моя маман, як би я її не критикувала, знаєте, з неї потрібно брати приклад в цьому, тому що вона така, е, менефрегіста це називається в Італії, тобто пофігістка. От є така дуже чудова книга, не пам'ятаю автора, «Тонке мистецтво пофігізму». А мені пофіг. Жара, а мені пофіг. Війна, а мені пофіг. Все це пройде. Чому я повинна про це турбуватися? Тому що це все пройде, а нерви не е, восстановляться. От, як це буде українською, підпишу. Не відновляться. Ось. Ось бачите, з запізненням, жара-жара. Ось, і вона, наприклад, незважаючи на те, що в неї теж був рак, незважаючи на те, що вона теж бігає по цим кардіологам, по докторам, вона нормально цю спеку переносить. Я ж кажу, взяла машину, поїхала на пляж, дві години під пекучим сонцем, сорок градусів, вона там плюхається у морі, потім приїхала, щось мені погано. Дійсно, чого тобі погано? А я тут зліва, ліворуч і праворуч, у мене два вентилятори, всі вікна закриті, і Маріанна лежить е, у спальні ой, і думає, як вижити, як вижити в цієї спеки. Так от, вижити можна, якщо підходити з розумом, вижити можна. По-перше, італійці, мені здається, вони генетично нормально ставляться до спеки, в них же це генетично заложено. У італійців і у африканців. Я коли працювала в готелі на прибираннях, я бачила, як в таку спеку працюють африканські дівчата, і я бачила, як працюють е, італійські. Ви не диви, не дивуйтеся, зараз італійські жінки – це не якесь таке, знаєте, вони йдуть і на прибирання, вони йдуть і за Этими, господи, літніми людьми, людьми доглядати, вони йдуть як няні. Тому я бачила, як вони працюють, вони досить все швидко, ну жарко і жарко, ну пройде, ну чого на цьому акцентувати вашу увагу. А я ледве-ледве. Тобто, коли вони робили по двадцять кімнат, я ледве-ледве робила дванадцять кімнат. Розумієте? Тому що жара – це все. <laughs> Я пливу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто ще, хто ще отак не виносить жару. О, до речі, до речі, я забула, зараз повернусь. Ой, все, жінка в кадрі. Жінка в кадрі. Знаєте, що я до вас принесла? Ось такий крем тональний. Може, десь отут, отут я вам покажу, як він, скільки він коштує і як він називається. Це Буржуа, ну він в мене вже дуже-дуже поюзаний такий. Always, як то там далі, нічого не бачу. двадцять чотири години, навіть в нього є ес пі еф двадцять, він коштує дуже-дуже, ну там якісь то копійки, порівняно з Dior, Chanel і є з ними, це коштує якісь то копійки, але в таку спеку він не тече, навіть якщо ви спотіли, отак от промокнули і весь е, ваш мейкап на місці. Я е, з ним ходжу у басейн. Це не реклама Буржуа, розумієте? <laughs> Вони мені за це не платять. Це, ну, такий досвід, яким я хочу поділитися з дівчатами. От, тому, дівчата, він дуже силіконістий такий, і він тримається на обличчі, він вам вирівнює обличчя, він робить такий, знаєте, наче фотошоп, тому що а, в мене зараз після цієї спеки не дуже обличчя рівненьке, є і висипання, і все, а оце робить диво. І, і коштує, мені здається, я за нього заплатила чи шість, чи сім євро. Ось. І тут його так багато, тобто я його вже юзаю е, два місяці і на кінця не краю. Я от даже не можу навіть, е, де він починається і де він закінчується, не бачу. Його тут дуже багато, дуже. Тому ось так. От, е, такий вам. Але я хотіла вам про що сказати? А, хотіла з вами поділитися досвідом, як я працювала в цю жару. Я коли отак от лежала ніяка, сорок два градуси, я думаю, Маріанна, а як же ти працювала з такою пухлиною, ну тобто я ще не знала, що в мене рак, з такою пухлиною, і ти ще працювала так от влітку. І я пригадую, що так, я приїжджала оці два місяці, працювала я бебісітером, я приїжджала до, в мене були дві дівчинки ось в цей період. До італійців я приїжджала о восьмій, тобто я виходила з дому рано і я не відчувала жари, тому що ще не було жари, а оскільки е, транспорті публічі, е, громадський транспорт у Римі ходить ну, дуже так, не шалко, не валко, тому я виходила дуже заздалегідь, щоб не запізнитися на роботу, і потім, ну ви знаєте, е, батьки повинні йти працювати, дитину саму не залишити, тому я повинна була приїхати заздалегідь. І о восьмій я вже була на роботі, о восьмій я вже була у них у хаті на роботі. Я заходила, в мене був свій ключ, я відкривала двері, і навіть якщо вони досить спали, досить спали, я готувала сніданок для маленької, і потім вже вона прокидалася і біжала, бігла до мене. Ми з нею снідали, це ще було не жарко, тобто і десь о дев'ятій на пів десяту ми повинні були йти в парк. І оце вже почалося пекло. І я пам'ятаю, ну в мене от перша дівчинка, вона була ну дуже розумничка, от її посадиш у коляску, оцю у візочок, і їдемо. А Рим, ви знаєте, він весь на пагорбах, отакий зверху вниз, зверху вниз. Ось, і коляска з дитинкою, а дитинка вже важить п'ятнадцять-шістнадцять кіло, знаєте. Ось, іграшки, їжа, це все те преш, оцей візочок, це все тяжесті такі. І а, під сонцем, під сонцем, тому що Рим, він голий, він кам'яний. Є парки, але до парка треба дійти під розпеченим сонцем. І я пам'ятаю, коли ми в школі вивчали історію стародавнього світу, і е, оця картина, де на півночі Африки будувалися оці е, піраміди, і раби під пекучим сонцем вони несли оці цегли на собі. <laughs> От я себе уявляла, що я така рабиня, яка під пекучим сонцем толкає цей візок у парк, а там треба було пройти хвилин десь п'ятнадцять, це ще недовго, знаєте, п'ятнадцять хвилин. Ну, дитина у візочку накрита, окей, але я ледве-ледве доходила. І потім вже під деревом ти стелиш такий коврик, і ти вже у тіньочку під деревом ти з дитиною граєшся. А якщо дитина дуже жвава і дуже така рухлива, вона завжди десь біжить, тому що ти, ти повинна теж бути рухлива в такому пеклі і бігати з цією дитинкою. Ось. І потім десь е, о дванадцятій тридцять ми поверталися додому теж під самим пекучим сонцем. Я готувала снідан, сніданок, господи, обід для дитинки, вона кушала, і знову батьки мене виставляли з візочком на вулицю, і вже до самого вечора, до сьомої години ми вже з малечою були у парку. Але теж ми поверталися з парку на обід і йшли знову у парк, вона в мене спала у колясці, ми йшли під пекучим сонцем. Отака була в мене робота. І я вже поверталася додому, цілий день ти під деревом сидиш, ну, бігаєш з дитиною, звичайно. Потім я, я ще дитиною займалася, тобто я, ми там вчилися розмовляти, ми, ми вчилися там кольорам, ну, в мене були дітки маленькі, але все рівно їм треба було те, що їм давали у садочку, це дуже замало. В італійському садочку не дуже діток розвивають, тому я ще багато прикладала зусиль для того, щоб дівчинка, вона така росла, вона в мене знала вже всі кольори, всі розміри, знаєте, оце більше, оце менше, оце кругле, оце квадратне. Ну, тобто їй був там, ну, десь два годика їй вже було. Ось, і друга така в мене була експірієнція, такий досвід був, коли я працювала у серпні. У серпні місяці, район Паріолі, римський, теж прийшла. До речі, це була українська родина і, ну, така заможня, скажімо так, українська родина. Дівчинка була маленька, вона ще не розмовляла, але Там була проблема в тому, що вона не хотіла сидіти у візочку, тільки на руках. І ти йдеш до парку, тобто її маман мені казала: Маріанна, зараз ви готуєте сніданок дівчинці, і потім, значить, у парк. Схема, як в будь-якій родині, де я працювала. Але справа в тому, що парк, а це був зоопарк, от саме зоопарк, який я вам вже показувала у попередніх відео. Щоб до нього дойти, то потрібно було десь, ну, сорок хвилин, а якщо чекати на світлофорах, десь година, година навіть п'ятнадцять. І це все під пекучим, під пекучим римським сонцем. І я пам'ятаю, мене тримало на ногах з дитиною тільки те, що це дитина чужа, що я на роботі, що я несу таку відповідальність велику, щоб з дитиною нічого не трапилось, не дай Боже. І я от думаю, окей, їм не жалко, не жаль мене. А справа в тому, що от в цьому будинку, де вони жили, там був такий невеличкий садочок, але там теж можна було гратися, розумієте? І була, була така тінь, і можна було поставити і басейн з водичкою, і ми би там з малечою плюхались би. От, ні, ви повинні йти у парк, у зоопарк, щоб дитина дивилася на тварин. Окей, але поки ми дійдемо до того зоопарку, дитина вже варена, і я, тому що вона маленька була, і вона завжди хотіла на ручки. Тобто одне діло, коли вона у візочку, і я швиденько-швиденько з усієї швидкості, розумієте, а там, от якщо ви побачите цю дорогу від їх дому до зоопарку, вона вся лиса, ні одного деревця, ні однієї тіні немає. Поки ти до тих дерев у парк добіжиш по такому сонцю, асфальт весь отакий м'який, босоніжки на твоїх ногах плавляться. От. І ще дівчинка, вона не хотіла е- сидіти у візочку. І я з нею на руках, отут візочок, і ти стоїш на світлофорі, а світлофори там по п'ятнадцять хвилин, боже мій, і ти його тикаєш, тикаєш, щоб він перемикався, а ти не можеш е, йти, перейти дорогу, тому що там потік отакий машин, боже мій. І от, до речі, це моя була остання така тяжка робота. Після неї я вже, мені сказали, що в мене ракова пухлина. От. Тому що отак от працювати, отак от в жару, в спеку, це потрібно віддавати себе, знаєте, отчот, що називається, що а моє здоров'я це потягне. От коли дівчата мені, мої знайомі, пишуть, я хочу приїхати на роботу в Італії. Перш ніж їхати на роботу в Італію, лію, потрібно розуміти, в який регіон ти їдеш. Якщо ти їдеш от в такий спекотний регіон, де живу я, у Рим, і нижче по чобіту італійському, це буде дуже-дуже жарко. Так, зараз в Італії ресторани, вони набирають, готелі, вони набирають робітників, тому що дуже тяжко працювати під пекучим сонцем, і вони знають, що людям діватися нікуди, за три копійки будуть гнути спину під таким сонцем. От.
Тому набирають. Ви повинні розуміти, куди ви їдете і чи ви витримаєте це. Може, ви потім більше витратите грошей на лікування, на відновлення вашого здоров'я, ніж буде цих заробітків. Потім, коли люди їдуть, наприклад, у північну Італію, там вже проблема зі снігом, тому що взимку ви можете так застрягти і лавини, і ой. Ну, це вже інше відео про сніг. Так, про спеку я вас попередила. Фух, все, я з себе зняла всю відповідальність по відношенню до моїх глядачів. Не могла вас не попередити. Це дуже важко. Якщо у вас десь поколює сердечко, а ви в Україні, наприклад, так? Окей, зараз війна. Я не кажу, що, ой, як мені пишуть, типу живи під бомбами. Це навіть у порівняння ніяке не йде, розумієте? Я зараз тільки вам кажу про здоров'я. На заробітки, мені здається, якщо вам все рівно яка мова, якщо ви не знаєте італійську мову і хочете приїхати і говорити, та я тут вже на місці якось два-три слова вивчу, так якщо вам все рівно куди їхати, так ліпше їхати в більш западну і північну Європу, де більш-менш нормальний клімат і зарплати більш-менш адекватні, ніж тут в Італії за три копійки. Все, сказала, мої хороші. Чао-чао, до побачення, до наступних відео. Тримаємося, тримаємося, мої хороші. Чао-чао.